Здали свині маленькі, той великі, великі здали по сорок п'ять гривень. Ціна ще упала до сорока. Ну, жалко, звісно, розчитувалося колись на по сімдесят здати. Так само, як того року, і той чи поза того року. Ну, вже Бог з ними, вже як є. Треба вже ці нові кормити, годувати. Загнали їх сюди е, десятеро. На цю площадь доволі мало. Бо е, там, виходить, ми ще лишили одну з, з того старого виводка свиню, щоб вона там у нас була, коротше, ну, ці всі такі мероприятия, скажімо так. Е, так. Заріжемо її, бо льохи якогось дідька е, люди не дуже сильно беруть і так далі. Ми лишили оцих малих, зараз обільно годуємо. десять штук, тридцять кілограм корму, тридцять один, плюс-мінус здається, на добу, п'ятнадцять зранку, п'ятнадцять ввечері. Коротше, така то штука. Трохи, трохи, трохи накладно дивитися за ними всіма. Перше, ну як накладно, ну таке собі, якщо є час, то нормально. Але все одно приділяється якусь ось годину, треба визбирати на це хазяйство. Одне, що було цікаво, попередні, які були свині старші, то ті тільки гадали з одної сторони в одному кутку, а ці гадять і з того, і з цього. Коротше, ще по центру були, але по центру, може, все буде добре, не буду гадати. Коротше кажучи, щоб це ви зробити так, щоб вони в одному місці тільки гадали. От це єдине мене цікавить. А так то вони у нас, до речі, ми коли їх зводили, вони ж були розпаровані. Е, на них та зараза напала, ми їх процейкали. Получається, більша частина була ось тут, а менша частина ось там була. І, коротше, коли ми їх злучали, вони так себе кусали, що капець. То ми їх, коротше, одеколоном е- обцейкували і обчихували пульверизатором цим ручним. І все. Та але все одно кусалися, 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 ми їх, ну, коротше, але все ж таки вони в нас зжилися і, слава Богу, десь там поодинокі випадки можуть бути, там вкуси. Подобається. Коротше, одні тут у нас трошки кабанчиків, а то льошки у нас. Ця любить скакати зверху. Риженька одна вийшла. Босячка. Сама, сама, сама противна босячка вона у нас. А ці в нас ждуть вже свої їдла. Бочки з водою, воду п'ють собі, живуть, то що надо. Тут у нас оця лишилася. Чекає свого часу. Коротше, свиня інтересна, не росте, а в цей в, Як воно називається? Не товстіє, а в ширину, в довжину росте. Якийсь пулемет довгий. Радіо, свині набираються розуму, вчать. Тільки гімн грає, струнко стають. Коротше кажучи, розумні свині. Замішувальної бази. Це у нас макуха. Макуху мішаємо в старій льосі з пшеницею і ячмінем. Замішуємо і даємо. Коротше кажучи, а малим свиням ми ось тут мішаємо. Зараз, от вже бачу, вже знов треба мішати. Ще плюс цими відключеннями світла новими треба постійно робити запаси. Точніше, резерви там ячмені, там, пшениці і так далі. І тому подібне. Ось тут у нас е, йде, ми замішуємо з ось такими добавками. Це не реклама, але якщо вони нас подивляться, може будемо рекламувати їх. Ми їх використовуємо вже, ого, я не знаю, років з три так мінімум. Ось такі корма. Е, у нас пропорція до шістдесяти кілограмів йде. Зараз вам скажу. Так, так як у нас кукурудзи мало, то ми даємо е, отаку кружку з горкою, плюс-мінус. Це у нас виходить десь кілограм, образно кажучи, і даємо, коротше кажучи, вісім з половиною кілограм корму ми даємо. Туди входить е, ячмінь і пшениця. Е, ячмінь, пшеницю пополам ділимо і ще плюс кружечку оце кукурузи даємо. Це поки ось ще є кукурудза. Це ще якраз сьогодні замішати трошки буде на одну порцію. Одна порція це у нас десять кіло виходить, півтора кілограма добавок ми даємо поки що до шістдесяти, потім ми зрізаємо до одного кілограма і все. Замішуємо в такому чудо-апараті, який зробив Володимир Анатолійович. Велике-велике йому дякую. Облегшує дуже багато робочих моментів і так далі. Звісно, є вже автоматизовані системи, але у нас наскільки ще багато так скоту, щоб можна треба було е, автоматизовану ту таку крутілку купляти. Єдине, що треба обновити, то це пан млинок. Пан млинок, е, ні, він хорошо, він працює ідеально, але проблема в тому, що е, він у нас е, дуже повільно меле. От, наприклад, пшеницю молоти — це ще півбіди. А от пшениця, це ячмінь, це просто капець. Його він так довго мелиться, що можна декілька книжок прочитати, за кінець змелиться. Якось так. Такий то коротенький огляд.
Треба буде барабан це поміняти, це я знімав, бо там леза вже настільки зализані. Ну, вставлю, може, в мене є ці це фотографії. Вставлю у відео. Зализані просто капітально, мелиться. Ну, якщо комбінувати ячмінь з пшеницею молоти, то це відносно непогано, але так як я роблю резерви, там мені треба того, того, то, ну, таке собі діло, це в комбінації, воно типу в спайці. І якось так. Е, коротше кажучи. І такі-то от справи. Е, так, а, до речі, покажу вам, що тут всередині. Я відео вже записував, у мене є на каналі про оцей чудо-апарат. Е, щось на ньому переглядів немає. Коротше, отака штучка. Закльопки такі, щик-щик, тримати, той фіксатори тримати, ручечка собі. Чекайте, я ручник поставлю. Ручник тут доволі ручний. Е, нічого там не видумували сильно. Ручка собі ходить. Отак він збоку виглядає. <clears throat> Це подивилися ідею одного мужика, дядька в Ютубі і зробили собі свою концепцію з двохсотлітрової бочки. Отаке воно всередині в нас. Отакі ножі. Ставили спочатку без ножа, ну це ніж. Потім варили один ніж. Ну, таке собі не дуже. І потім додали ще ніж. І відтоді вийшло ідеально. Тобто ніж ось тут, два тут. І було все класно, але все одно не дуже сильно вимішувалося. І прийшли до виводу, що треба вчепити ще по два, два віці і два віці. І відтоді вийшло просто ідеально. Е, але є один нюанс. Е, тут так. Получається, коли ви вимішали і викинули отаку, у нас така балія ми викидаємо, то отут в цих пасах трошки залишається, але то не критично, то взагалі фігня в порівняно з того, що вимішувати вручну, чи там запускати той е, міксер електро, чи вручну колотити. Коротше кажучи, якось так. Ось така в нас оця штука, ну реально часу дуже багатько зацейкує, е, спрощує. Змололи, висипали, взяли добавок, кинули, вимішали, викинули. Коротше кажучи, отакою штукою е, ідеально заколотити до трьох порцій, тобто тридцять кілограмів, не більше. Е, комфортно це, звісно, одиничка, одна порція. Е, відносно комфортно, або середньо комфортно, як двоєчка. Е, ну, добре, в принципі, відносно, можна сказати. Або так більш-менш нормально справляється, це три. Чотири незручно, п'ять тим паче. п'ять пробували, тяжко на руку, дуже, ну, таке воно. Не дуже ахті виходить. А так просто пісня, коротше кажучи, супер. Так що таке то діло. Почали свиней і Началося ось так. А, до речі, на рахунок млинка скажу. Коротше, знімав я оце, не буду показувати, немає як це. Не хочу знімати. Розкручував, знімав, е, хотів поміняти леза місцями, побачив, що там такі заглушки доволі цікаві. Коротше, не став їх трогати, але леза злизані просто капітально, вони як не знати що. То, коротше, я взяв їх і на станок пішов, поточив е, центральні ведущі по кругу. Е, заточив їх. Скажу так, класно, мені понравилося. Перший день молов просто ідеально. Цей ячмінь перебивав чітко. Е, бистро, все чітко робило. Але на другий день, коли почав молоти, леза знову ж таки злизалися. Так що, ну, воно не то, не пашить. Треба міняти повністю цей барабан. О, бачите, хотів міняти, світло нам виключили. Коротше кажучи, вже не буду молоти. <laughs> Якось так. Що це у нас тут виходить? Тут у нас ось. О, це у нас е, зошити з листочки з рецептами, що ми даємо кому, може хтось там це дивиться. Е, цей. Тут на всі випадки житті. Ну, ми в основному це куруємося, куруємося ось цим е, листочком. Ось цим, тут ще ось ці є, ровер свиня отам. Льоха, ну це все Льосі ми даємо зараз три кілограми в сутки. Там, до речі, у нас ще Льоха наверху є одна. Оце їм по три кілограми, то й шість в, в парі. Так що от така то от штука. Да. Тобто треба тридцять три порції, це десь плюс-мінус він, ну, хвилин до сорока, до сорока він меле нам. І ну, це таке доволі довгувато, якщо чесно. Ну, якщо, наприклад, по дворі щось робиш, то да. А е, якщо ось просто сидиш, чекаєш, там, ну, це довго. Це реально довго, то саме краще це резерв робити. Так, все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, побажання, що не так, що можна якось модернізувати. За ось цей апарат, кому подобається, теж пишіть. Кому ні, ну, то таке діло. Тоже, ну, ви теж пишіть реально. Хто нравиться, не нравиться, пишіть всі підряд. За млинок напишіть, саме цікаво. Ну і хто який корм дає, що кому, які, можливо, корма дає і так далі. Дякую всім за перегляд. Все, зустрінемося в наступному відеоролику. Всім пока.